Всім добро здоров'я! Слава Україні! У нас з вами буде єдина соборна і незалежна Україна. Це карти Таро, і я хочу подивитися, що треба знати тепер для України, коли ми переможемо, що скаже Всесвіт про майбутнє України. Все покажу, все розкажу. Можна відпочивати на моїх розкладах і мати гарний час, щоб поповнити свої сили. Десятка Пентакльова. Україна буде соборна, незалежна і єдина. Це дуже гарна карта, це карта заможності, карта грошей, великих грошей і дуже потужної допомоги від наших партнерів. Давайте так, я хочу спитати такі теми. По-перше, коли закінчиться війна, а по-друге, що там у ворога є тепер? Бо треба знати ворога, знаєте. Дуже гарна карта. Це королева Кубкова. І вона говорить, що ми всі любимо Україну, по-перше, так? А по-друге, що королева Кубкова розказує нам про те, що, бачите, тут море, що скоро ми вийдемо на наш кордон на Азовському морі і Крим повернемо до лону України. А тут у нас туз кубковий, дуже гарна карта, говорить про те, що все буде Україна, то, знаєте, емоції, які так. У нас дуже тепер тяжкі емоції. Ну, це все марні клопоти. Не треба, знаєте, негативно говорити, бо можливості у нас тепер великі. І передвіщає цей розклад нам щастя, бо це дуже-дуже гарні карти. В майбутньому будуть зміни на покращення на фронтах. І якщо питатися за коли, бо у нас таке питання встає, кожен місяць ми йдемо вперед, хоча ми не все знаємо. На фронтах все це таємниця, знаєте. Геть Рамштайн. Вони, знаєте, у нас такий ворог, ну, повний кретин. То треба, така гра йде, політична гра. Не думайте, що це вони говорять, це... Розумієте, що це значить? Треба читати між словами. І між словами таке, що танки прийдуть, все буде гаразд. Один місяць буде краще, 10 чогось, 10 днів, може 10 місяців. Але цифра 10 буде задіяна про те, коли закінчиться війна. Тепер ми спитаємо, що там у Дадоні. Я говорю Дадоні, ви знаєте, про кого я говорю, бо такі правила на цій платформі.
Ну, у них лицар мечовий, це, безумовно, іде боротьба дуже серйозна. Бачите, 7 мечова. Дуже серйозно. Тут як шахи. Вони в тому Кремлі, вони там гризуться, як ці криси. Бачите, щури, вибачаюся, щури. І вони бояться, вони як щури, а це їх пу, він як той кіт, який шукає можливості як можна більше з'їсти цих щурів. І ще п'ятірка мечова. Бачите, три мечові карти, вони дуже так, ну, прямо говорять, тут немає геть сумніву ніякого, що в них іде страшна сварка. Всі мечові карти. Меч у Таро – це проблеми. Це великі проблеми, що тепер у них є. І говорить нам розвідка американська, що все, що вони там хваляться, що у них там є ще ракети, ці, по-перше, це страшне, це людоїдських прославління своїх людоїдських апетитів. Це страшне. Вони показують, які вони брудні в всьому світі цим, хваляться чим, що кинуть ракети на Україну. Ну, весь світ розуміє, чим більше вони так хваляться, тим більше ми розуміємо, що то є за істоти такі. А по-друге, що немає того, що вони говорять, бо розвідка Штатів говорить, що санкції почали діяти. І геть наш пан Зеленський сказав, що той істота це вже не той, що раніше був, він це його двойник, подвійник, це точно, бачите, одні мечові карти, сварки, якісь, нічого немає ні в голові, ніде в них зовсім, нічого доброго там не буде, бо карти мечові. І оточення у їх пу дуже таке саме, як він, гниле оточення, страшне. І шахраї вони ж всі. Знаєте, клопоти шахраїв, отаке все. Ну, що я можу ще сказати? Що це ви побачите самі. Він сидить на тих бомбах, сидить і похваляється на весь світ, що в нього бомби є, що в нього ще є, в нього більш нічого немає. І весь світ бачить, що з ним не може мати справа. Якщо не можна мати справ з кимось, то він все, що в нього буде. От, наріду він задурив мозги, але я скажу, що в 21 сторіччі, коли репортажі йдуть документальні з фронту, мати задурені мозги, то це, знаєте, люди хочуть, щоб їм задурили мозги. Це тільки так можна бачити по цих картах. От і все, що можна сказати про це, розумієте?
Так, тепер наступ на Київ хочу спитати. Бо від них іде, що вони хочуть наступати на Київ. Штати, розвідка говорить, що в них немає потуги наступати на Київ. Ну, а ми спитаємо, чи буде в Києві мир. Бачите, веселка? Ну, вона показує, що буде мир. Не будуть вони наступати на Київ. Ні, не зможуть. Але хочуть. Бачите, 9 мечова хочуть, але не зможуть. Це у нас дуже гарна карта, це карта помірність, і тут веселка на цих картах. Буде все гаразд з Києвом, наступати вони не зможуть. Але вдарити ракетами можуть. Ця карта показує, що треба пильнуватися, бо вдарити ракетами можуть. Це ж найбільше, що вони можуть. І 6 кубкова говорить, що ну, наші партнери і ми разом, наші сміливі воїни і їх зброя партнерів захистить Київ. І тут, бачите, тут лицар Пентаклевий говорить, що гроші вони будуть виділяти на те, щоб наступати на Київ, а весь світ виділяє нам гроші, щоб захиститися, захистити нашу територію, наших людей. Тож про що може бути промова? І тут 9 мечова, це дуже серйозна мечова карта, дев'ятка, говорить, що у них був такий план. Взяти Київ, посадити там кого там, Медведчука чи Януковича, чи ще якусь пешку посадити, якусь дурного, ще якогось посадити. І щоб з цим урядом, яким вони будуть керувати, зробити ну, мир. Щоб підписав, щоб територія та вся, що тепер окупована, перейшла до них. У них такий був план. План дурний, він ніколи не буде здійснено, а такий план у них був. Зате цей збожеволів, хто збожеволів, вийшов і сказав про такий план. Каже, ми почали війну, щоб її закінчити. Ну, знаєте, ну, це, що, це повний, ну, це збожеволів його мозок, немає там вже нічого. Ну, що можна таке сказати? Це ж абсурд. І я говорю, що такий план у них є, але, знаєте, кажуть, кожен Іван має свій план. <laughs> Якщо кожен Іван має свій план, то плану у них немає. І тут я бачу, що цей план не буде здійснюватися ніяк. Ну, то нехай собі дурень думкою радіє, так? Так, що там той Лукашенко? Ото ще один актор. Ще один актор повішений. 3 жезлова.
Лицар жезловий і от лицар мечовий. От такими картами представлений їхній Лукашенко. Що ми бачимо? Він хоче бути хитрим дуже, так? Дуже-дуже хитрим хоче бути. Але ж всі розуміють, що це диктатор. У нього люди тисячі сидять по тюрмах. Навіть, знаєте, у кого у тюрмах сидять люди, які мають іншу думку, то все, вже світ з тобою нічого не буде робити, ну, не буде взаємовідносини ніякі мати. Плюс давайте ще нагадаємо собі, що сотні тисяч ракет вилітає з Білорусі, і танки, які перші пішли 24 лютого, воно з Білорусі йшли. Так? Так що я вам скажу зразу, ну через Білорусь там, я вам скажу зразу, що тепер санкції є і на YouTube у них у Білорусі, і на все, у них вони тепер під санкціями. Він такий дурний, що він не знає, що він диктатор. О, <laughs> тут оце показує. Бачите, два лицарі. Один лицар в одну сторону тягне, другий в другу. Він такий дурний, що не знає, що він диктатор. І повішений говорить, що він так знає, якщо дати зброю білорусам, то вони можуть і проти нього піти. Я думаю, що не підуть, бо, на жаль, в Україні ми знаємо, що білорусі, вони, ну, багато совєтських там, так, не підуть вони. На жаль, так вони там зомбовані. Але він, ну, як дуже хитрий диктатор, знаєте, вбився він добре себе пильнує і боїться за себе. І вони всі такі. І тут я бачу, що він дуже боїться, і за те він не буде того робити. І нам розвідка говорить, що нам не треба того боятися, а ми не боїмося, у нас там все заміновано, все нормально на кордоні з Білоруссю, так що тут немає чого боятися. От, ну, той актор, він дуже-дуже хитрий актор. Вони один одного вартий, але в Білорусі у них сидить дуже хитрий. Там він і колгосп, і хліб, і картопля. Ну, знаєте, ці такі ключі, слова-ключі до простих людей. Бо прості люди, що їм треба? На жаль, хто не розуміє, що треба воля, щоб заможнім бути. Що кожен господар може бути дуже заможнім, якщо будуть нормальні закони в країні. Вони там того не розуміють. А ну, будемо ще робити далі. А от бачите, що тут пустельник, сонце, 8 пентакльова і 4 кубкова. Оце я вам скажу, що порада нам, українцям. Це дуже гарний розклад, потужні карти. І що було, чим, що буде. А, бачите, ну, Багато вже, на жаль, у нас війна йде дуже довго, дев'ятий рік закінчується, і багато втрат. Це показує, що було, що буде. Гроші, щастя, українець кожний буде заможній. І у нас будуть закони дуже справедливі. А ця карта пустельник, ми йдемо вгору, йти нам тяжко, дуже тяжко, тепер темрява така, нам, ну, тепер страждання страшні. І що нам робити? Але ми йдемо вгору, і ми не втрачаємо віри надії, і оце нам щастя буде, велике-велике щастя. І цим серце заспокоїться. Такий старовинний розклад, що було, що буде, будуть гроші, чим справа закінчиться, тут, що ми дійдемо до мети, і чим серце заспокоїться, у нас тут сонце, щастям і перемогою, оцим серце і заспокоїться. І майже завжди треба знати це і не думати про погане, розумієте? І сусідні карти, тут, наприклад, цей карт сусідні, дуже гарні, і показуються теж. Отак, мої дорогенькі, буде благополуччя, отримаємо все саме найкраще. І навіть ті надії, які були невиправдані, вони почнуть здійснятися, ті надії, які ми навіть не надіялися. От і всі бажання завжди будуть виконуватися. Буде все добре, приємне спілкування з сусідами, ну, не з тими, хто ворога, з іншими сусідами, з нашими братами і сестрами з Польщі. Нам йде все на користь. Отак. Не будьте засмученими, не ображайтесь на життя і знайте, що не можна віддавати ворогу свою силу, розумієте? Ну, ви і не віддаєте, ви дуже сильні люди, потужні люди, самостійні люди. Нам з вами йде далека дорога. І в мене таке передчуття, що от-от уже піде на покращення. Нам далека дорога йде, тривалий подорож, але поширюються можливості на перемогу, на все найкраще. Такий розклад, мої дорогенькі. Бажаю вам щастя. Слава Україні! Героям слава!